Христос народився, славимо Його! Дорогі брати і сестри по зброї, вітаю вас зі світлим Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Нехай мир, любов і злагода панують у кожній українській родині. Нехай Господь, маленьке дитятко, дає нам довгожданий мир і перемогу над ворогом.
Дорогі українці, дорога гвардійська родина, прийміть найщиріші вітання з прийдешнім Новим роком. Нехай у новому році збудуться всі мрії. Зичу вам міцності духу, козацького здоров'я, домашнього затишку та тепла.
Бажаю вам у новому році мати поруч вірних друзів та рідних.
У цей час хочу побажати нам найшвидшої перемоги над ворогом.
Прийміть найщиріші вітання з прийдешнім Новим роком. Зичу вам мирного неба, достатку, благополуччя.
Бажаю вам у новому році здобути нові знання та підкорити нові вершини.
Нехай кожен день у новому році буде мирним і щасливим. А ми, медичні працівники, в свою чергу гарантуємо вам, що і надалі будемо робити все, щоб ваше здоров'я тільки міцніло.
З Новим роком!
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 З Різдвом Христовим та Новим роком! Христос народився, славимо Його!